Як зберегти стосунки після народження дітей?
Блін, ну не знаю.
Ставимо на перше місце тільки мої бажання.
Це дуже важко вивести.
Так.
У нас не буде сексу.
О боже, що? Ну то вже прям розкош.
Ні.
І прям якщо зараз у вас, не знаю, якийсь важкий період, треба жити як сусіди.
Да.
Стане ще гірше, чоловік не допомагає з дитиною. Йдеш в спальню, закриваєшся, лежиш, а
Цілий день провести дитиною. Фу, блін.
навіщо ти це робиш? Всім привіт, мене звати Катя, це мій чоловік Тарас, з яким ми вже п'ять з половиною років разом.
Привіт.
Виховуємо сина, якому вже майже рік і два. І це нова рубрика, в якій ми будемо відповідати на питання, які ви задавали мені в Інстаграмі та в Телеграмі. Будемо ділитися своїми думками, поглядами на життя і розбирати ваші ситуації. Якщо ця рубрика приживеться, <laughs> а для цього потрібно, щоб ви проявляли активність, ставили вподобайки, і в описі до цього відео я залишу посилання для того, щоб ви змогли поставити свої анонімні питання, або це можуть бути розбори ситуацій, в яких ви опинялися, або теоретично можете опинитися. І давай почнемо з питання. Напевно, воно дуже актуальне і для нас, і для моїх підписників. Це про те, як зберегти стосунки після народження дітей. І поділимось своїми думками стосовно цього. У нас хоч і одна, <laughs> поки що тільки дитина, але мені здається, що цей перший рік, він для багатьох пар є важким. Як ти думаєш, що може допомогти або що допомогло нам?
Ой, та він безумовно важкий, він дуже важкий. Це, ну, я думаю, не тільки перший, а й другий, третій, і, і всі інші роки.
Так.
Блін, ну не знаю, ну говорити треба, мені здається. Саме найважливіше — це говорити. Говорити, що тобі не подобається, говорити, де тобі треба там допомога, де тобі е, треба щось там, ну не знаю, підсказати, розказати і да, час на себе виділяти обов'язково, щоб кожен мав якісь там дві години хоча б в день на себе.
Час на себе. Ні, ну то вже прям розкош.
Ні, ну чого, ну, ну добре, годину, ну де, де й дві, що ти не маєш дві години в день?
Коли це будній день і ти цілий день на роботі, це важче. Вихідні дні у нас...
Ну да, да, да. Коли я в сьомій приходжу, то звичайно важче.
Так.
Але коли я вихідний, то в принципі я даю тобі час, щоб ти відпочила.
Да. Да. Мені здається, що тут важливо ще вчасно згадати, що ви не батьки, а в першу чергу чоловік і дружина. Тому що перші ці місяці а, через гормони, через те, що все по-новому, ти можеш всю себе віддавати дитині. І так воно природою придумано, що дійсно жінка приділяє весь свій час дитині, і чоловік трохи відходить на другий план. І так відбувається, напевно, у всіх, у кого немає няні, з народження або якоїсь постійної допомоги. Але якщо не згадати вчасно, що ви не тільки батьки, а й чоловік і дружина, то ви просто продовжите жити як сусіди в кращому випадку, а в гіршому випадку, ну, все піде по одному місцю, всі стосунки. А, тому важливо Планувати, тому що якщо не планувати, то не буде ні часу на себе, ні, не знаю, якихось побачень, ні часу на двох.
Ну да, погоджуюсь.
Ну, побачення — це гучно сказано, тому що, в принципі, у нас немає няні, допомога є від батьків тільки, ну, вона є, але, грубо кажучи, і немає. Ми просто бачимося, їздимо до них в гості, вони до нас, але немає такого, що там стабільно раз на тиждень ми залишаємо Дем'яна і йдемо на побачення. Але щоб мати хоч якийсь час на себе.
Ну да. Ну, але все рівно виходимо, ну, тобто навіть може бути побачення і з Дем'яном, але головне, щоб вони були відволікатися, не сидіти вдома, якось там ходити, виходити, гуляти разом або, ну, по, або по окремості.
Так, так. Так. Але дійсно, але дійсно треба планувати, бо от навіть сьогодні вихідний день, і якби ми не спланували навіть те, що ми записуємо це відео, ну цього би просто не було.
Ну да, да.
Тому тут важливо, да, і говорити про свої почуття, про свої потреби. Для жінок це зазвичай якось більш органічно і звично, для чоловіків важче, але важливо виходити м- на цей діалог, щоб краще один одного розуміти. І прям якщо зараз у вас, не знаю, якийсь важкий період, треба просто сісти і поговорити, що відчуває одна людина, що відчуває інша людина, дати виговоритися один одному. А, і да, от планувати, тому що вихідний день, наприклад, як я вже сказала, якщо я прокидаюся і хочу сьогодні мати час на себе, мені потрібно тобі про це сказати. І так само тобі потрібно мені про це сказати.
Ну да.
І я думаю, що ще важливо те, що ми діємо як команда. Немає такого, що ми ставимо на перше місце там тільки мої бажання або тільки твої. Ми поважаємо бажання один одного, навіть якщо ми їх, наприклад, в якійсь мірі там не розуміємо. І завдяки цьому, плюс плануванню, у тебе є час на себе, у мене є час на себе, і те, що ми підтримуємо один одного. А, наприклад, там тобі важливо іноді пограти в ка ес, ти так розслабляєшся, ти так відпочиваєш. Я можу поїхати до мами, тому що я не хочу одна з Дем'яном сидіти там, не знаю, п'ять годин, поки це відбудеться. І, до речі, саме ти змінив мою думку на це, тому що раніше я така думала, боже, яка безглузда трата часу, а навіщо ти це робиш? Але ти тоді поставив мені одне питання, і я змінила свою думку стосовно цього. Ти пам'ятаєш, що це було чи ні?
Ну, не знаю, можливо, там скільки ти часу в телефоні приділяєш, чи що.
Да, це було типу, а скільки часу ти приділяєш, скільки часу ти сидиш в Інстаграмі, в Тіктоці, скільки ти дивишся серіали.
Ну да.
І, типу, це по факту такі, ну, те ж саме, просто так.
Ну, кожен розслабляється просто по-своєму.
А так само ти мене підтримуєш там з тим, що я захотіла проходити різні курси і фінансово там витрачати, грубо кажучи, на це останні кошти. І це, ну, типу, важливо, да, можливо, в якійсь мірі ти там цього не розумієш, або не з самого початку казав, типу, да, давай, але в результаті теж завдяки діалогу і завдяки тому, що для тебе важливі мої бажання, мій стан, ми приходимо до якихось, не знаю, не висновків, а до якихось а, таких варіантів розвитку подій, коли добре і тобі, і мені.
Да.
Тому, якщо підсумувати, це планування, говорити і що ще? І поважати один одного, <laughs> підтримувати.
І чути, і чути один одного.
Да, да, бо можна іноді так поговорити, що стане ще гірше, ніж було до цього.
Ну да.
<laughs> А, наступне це теж доволі актуально, що робити, якщо чоловік не допомагає з дитиною.
А як так вийшло, що ти <laughs> допомагаєш? Ну, я не можу сказати, допомагаєш, тому що а, ну, є дійсно багато чоловіків, які не розуміють е, певних речей, які в тобі ніби, не знаю, вони базово закладені, і мені не потрібно було тобі говорити про те, що ой, Тарас, зміни підгузок, ой, Тарас, зроби то.
<laughs> Так вийшло.
Ти був першим, коли нас перевели з родзали в палату, хто змінив дитині підгузок, а я стояла і така, боже, що мені взагалі зараз з ним робити? Давай так, як вийшло так, що ти, ну, вважаєш не тільки на словах, а й на ділі, що ти такий самий батько, як і я мама, і ти виконуєш всі свої там обов'язки, повністю залучений в дитину. А наступне – це що робити, якщо чоловік не допомагає. <laughs> Давай так розберемось.
Водночас дуже легке питання і дуже складне питання, тому що, ну, для мене це одно, в одному, якби, в одному плані легке питання, тому що для мене це якісь базові речі, ну, тобто я не розумію, як може бути інакше.
Так. Угу.
Ну, я розумію, що, ну, одна людина фізично не може справитись з дитиною, ну, і морально, і фізично. Тому що стільки нервів, скільки тріпає дитина, ну, це, це, це дуже важко вивести.
Так.
Я розумію, що, ну, тобто, я теж батько, я теж дорослий, тобто це не просто якась моя іграшка, понянчитись п'ять хвилин, як вона, як, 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 яка вона класна, коли вона сміється.
Це відповідальність, так. Ми ж... Да.
Ні, звичайно, є моменти, коли вона плаче, коли вона кричить, коли вона б'ється.
Угу.
Ось, до речі, Дем'ян мені вчора засадив макбуком.
Так. Да.
Да, тому я не знаю, ну, мені здається, це очевидно. Ну, якщо може там, не знаю, може чоловік просто, ну, дійсно, може він там, не знаю, боїться щось зробити, тому що це дійсно дуже маленьке, особливо перші там, не знаю, місяці. Ну, дитина, да, дитина реально дуже маленька і, ну, в мене просто, мені здається, мені чомусь здається, мені легше, тому що в мене племінниця була, і, е, ну, і є.
Не знаєш, як взяти.
Я маю на увазі, що була в такому віці, е, там, як моя дитина зараз. Тому я знаю якось краще, як підходити до дитини, як з нею контактувати.
Да.
Ну і взагалі, в мене з дитинства якось я любив дітей.
Да.
Е, ну, тобто, понянчитись там з дитиною, ну, мені... Ну, це, це, це не, не, не було щось таке, що, типу, фу, блін, з якимись там малявками по, по, треба час проводити.
Да.
Та ні, ну.
Мгм. Да, якраз племінниці було півтора роки, якщо не помиляюсь, коли ми почали зустрічатися, і ти дійсно, ну, був залучений, ти ба... ну, навіть не те, щоб ти бачив, як мінімум, а як це?
Ну да, ну я, я напевно, я напевно не міняв племінниці ніколи підгузок, мені чомусь, ну.
Як це бути батьком? Але вкладав спати.
Але, ну, <laughs> ну пару разів було, да.
Угу.
Але, да, мені здається, це, це мені теж дуже допомогло.
Угу.
І до... Ну, да.
Да, я взагалі не уявляю ситуацію, що ти, наприклад, от працюєш там з дев'ятої тридцять до сьомої, приходиш додому, і що, ідеш в спальню, закриваєшся, і що, лежиш, а я сама з дитиною, якби таке було <laughs> хоч раз, ну, типу, без там, Катя, я дуже втомився, дай мені там відпочити. А я, ну, я, ну, не знаю, мені здається, ми б вже через тиждень <laughs> роз'їхались, ну, я би таке, я би таке взагалі не змогла стерпіти, я не уявляю, як це можливо.
Ну, це жорстко.
І загалом я людина дуже емоційна, а дуже в мене такі яскраві вибухові емоції, тому от якщо повертатися до того, як зберегти стосунки після народження дитини, то от важливо ще зрозуміти, що вам дається найважче, бо у мене це совладати зі своїми емоціями, тому що Дем'ян викликає у мене іноді дуже широкий спектр емоцій, як і шалену любов, але іноді це виснаження, дратівливість, агресія, і ти в моменті не можеш на нього виразити ці емоції, тому іноді приходить чоловік з роботи і хочеться зірватися на нього. І ти робиш це, ну, не спеціально, просто якась дрібничка може тебе вивести з себе, і як людина, яка там працює над собою, цікавиться психологією, саморозвитком, я розумію, що я просто, ну, моя підсвідомість і свідомість теж підшукує просто якийсь момент, який мене роздратує, щоб я могла вивільнити всі ті емоції, які протягом дня в мені були. Тому от у мене, мені здається, що найважливіше — це працювати над своїм емоційним інтелектом. Тому що коли я не можу витримати свої емоції, я не можу витримати емоції і Дем'яна. І через те, власне, страждають всі, і дитина, і мій стан, і стосунки з тобою. Тому тут ще важливо, да, розуміти, в чому якби причина, що не клеїться, чи взагалі що не так.
Ну і теж треба, ну, щоб партнери говорили. Там, наприклад, якщо тобі потрібно від твого чоловіка допомогу, він її не дає, ну, типу, можливо, він реально просто не розуміє, наскільки тобі важко.
Да.
Тому що, не будучи ніколи в цьому там положенні, от цілий день провести дитину, він там ніколи не проводив. Він не знає, наскільки це важко. Він думає реально, що це, ну, типу, там, поїли, там, погралися пару хвилин.
А що ви типа робили, да?
Да, типу, для нього таке враження, що, ну, типу, це дуже легко.
Угу.
Але просто пояснити, там, сказати, що, ну, блін, мені потрібна допомога, я, ну, не вивожу це сама, тому що, ну, або ти, або, або я буду мігерою кричати на тебе, і, не знаю, там, і в нас не буде сексу по місяцями, да.
Да. Нічого не буде.
Або, або ми будемо якось розмовляти, ми будемо
Да.
домовлятися і, ну, ділити якось обов'язки.
Так. Да, і знову ж таки в цій розмові е, і з'явиться розуміння один одного, і планування. Те, що навіть коли, умовно, чоловік приходить з роботи о сьомій вечора, навіть ці там дві-три години до сну, їх можна розпланувати так, що відпочине і одна людина, і інша, і ви трошки проведете час разом.
Ну, звичайно.
Але, звичайно, ну, більше це стосується вихідних, але і в будні дні, коли мало часу, можна це зробити. Якщо б, не знаю, прям вообще нічого не допомагало, і дитина вже була постарше, я би реально влаштувала тобі, не знаю, хату на тата. Якщо на словах людина не розуміє, наскільки це важко, я би просто, не знаю, поїхала до мами, <laughs> залишила б тебе з Дем'яном, коли це, ну, можна там через ГВ.
Ну, для, для, Чисто для мене це не проблема.
Да, для тебе ні. Але якби я маю на увазі, якби ти не допомагав, і якби нічого дійсно не допомагало, я би залишила тобі список справ, які роблю протягом дня, поїхала б до мами хоча б на два дні, і, ну, от, і щоб ти робив всі ці справи, сидів там умовно з дитиною, тому що іноді, коли на словах людина не може зрозуміти, я б зробила так, щоб ти <laughs> зрозумів на практиці.
<laughs>
А, але загалом,
Ну, але це, це нічого не дало б. Це, це, це...
думаєш, за два дні не можна зрозуміти, наскільки це важко, чи чому?
Ні, за два дня можна, ну, настільки охереть, що, ну, да, що, що чоловік не залишився вдома, через п'ять годин просто до тебе приїде з дитиною і віддасть, і скаже: все, пока.
<laughs> Що чоловік тече з дому? Ну, це да. Це да.
І ви ще більше посваритесь, тому це не працює.
Да. А, і тут, мені здається, що треба в цій розмові дізнатися, чому чоловік не хоче робити певні дії. Бо от єдине, наприклад, напевно, що ти не хотів робити, це гуляти з Дем'яном, коли він, йому було там до шести місяців. А, ну, типу, коли ти сам, наприклад, йшов з малим гуляти, такого не було. І я пам'ятаю, що один раз тебе запитала, чому, і ти кажеш, ой, типу, я стресую, що він, наприклад, розплачеться на вулиці, я не буду знати, що робити. І, ну, це був необоснований страх, не пам'ятаєш цього? Було таке, коли він був менший.
Ну ж, можливо, я не знаю.
Зараз ти можеш спокійно з ним піти гуляти сам. А до цього або я з ним одна гуляла, поки ти був на роботі, або я, або ми гуляли всі разом, тому що рідко була така можливість, і коли була вона, я хотіла теж піти з ними погуляти.
Можливо, можливо.
Ну от, і в цій розмові, ну, ти просто дізнаєшся, чому. Бо насправді іноді чоловік може не хотіти допомагати, не тому, що він не хоче, а тому, що за цим є певні страхи. І закриваючи ці страхи, умовно ці заперечення, він може почати це робити. Бо тоді, я пам'ятаю, що ти сказав, що ти можеш стресувати, що він розплачеться, і ти будеш знати, що робити. І ми продовжили цю розмову, в якій ти зрозумів, що, ну, якщо ти вдома можеш його заспокоїти, то ти зможеш і на вулиці. Якщо цей страх прям дуже сильний, то можна вийти з візком гуляти, в якому спить дитина, сісти на лавочці біля дому і сидіти. І тобто, коли дитина заплаче, ти не будеш знати, що робити, можна забігти в під'їзд. Тобто, знову ж таки, в цій розмові можна визначити, чому чоловік не хоче робити там ті чи інші речі, і з ним поговорити про це. Якщо зовсім туго, я би зверталась до психолога, тому що це прям, не знаю, мене дуже сильно тригерить, те, що люди не жалкують витрачати гроші на дуже багато всього і для себе, і для дитини. І насправді дитині дуже багато років поспіль взагалі не потрібна, не знаю, якісь дорогі поїздки, а, що дорогий одяг брендовий, а, ну, типу всі ті речі, на які батьки, виділяючи кошти, думають, що вони роблять краще дитині, але по факту вони закривають свої якісь незакриті питання, хочуть якось потішити, грубо кажучи, і себе, і дитину, але при цьому не виділяють кошти на ту саму психологію, на те, щоб звертатися до спеціалістів. Я не кажу, що всім треба йти до психологів, але зараз стільки різних є експертів, що можна знайти те, що буде по душі тобі. Це може бути абсолютно що завгодно, але дійсно найважливіше і вам, як парі, поговорити Ну, можливо, не вдвох, якщо не виходить, а зі спеціалістом. І це так само важливо для дитини, тому що дитина не буде щаслива, якщо вона буде регулярно їздити, не знаю, на море, спати в найдорожчому ліжку, їздити на самій офігенній колясці, яка коштує, там, не знаю, тисячу доларів. Але при цьому, якщо батьки будуть сваритися, або якщо вона буде бачити приклад такий, який би вони хотіли, щоб вона в майбутньому повторила. Тому іноді потрібно це зробити, тому що якщо ви хочете зберегти стосунки, якщо ви пускаєте їх на самотьок, ну, давайте будемо чесними, вони самі не зміняться, вони не покращаться, а з часом стане тільки гірше.
Ну да.
Тому якщо є потреба вирішення якоїсь проблеми, я вважаю, що спочатку треба пробувати самостійно, не можеш самостійно звертатися до людей, які тобі допоможуть. Не допомогла одна, одна людина, шукати іншу. Тобто, якщо у тебе є якась мета і ціль, ти маєш іти, поки ти її не досягнеш, а не зливатися там з однієї спроби, бо да, спеціаліст може не з першого разу допомогти, може бути важко.
Ну да, різні. Можна, можна, можна потрапити на такого спеціаліста, що може там нарадити такого ж.
Так, все може бути. Да. І ще одне питання. У вихованні ми батьки за вседозволеність чи навпаки суворі? Що ти думаєш з цього приводу? Бо зараз є такий тренд на те, що дитині можна абсолютно все, крім того, що шкодить її здоров'ю. І я, коли була вагітна, я теж була за цю філософію, можна так сказати. Але коли народився Дем'ян, я кардинально змінила свою думку.
Ну, я не точ, я точно не за вседозволеність, не знаю.
Я теж.
Я, ну, просто ми, ми, ми всі судимо, по суті, з, з дитинства, як нас, ну, як було в нас в дитинстві. Ну, у мене не було вседозволеності, мені багато чого дозволяли, але все рівно були речі, які, ну, якщо казали ні, значить це ні. Ну, тобто, і скільки ти б не випрашував, скільки ти б не плакав, то, ну, тобто, це, це, це рішення не міняється.
Угу.
Я вважаю, що у дитини, ну, у вихованні, коли ти виховуєш дитину, в неї теж має бути таке, що, ну, тобто, їй не все можна, вона не пуп землі, і, знаєш, всі мають перед нею на колінцях падати і цілувати їй ножки.
Mm.
Ну, тобто, треба мати якісь рамки.
Ну, виховуючи Дем'яна, ти береш приклад з того, як було у тебе, як тебе виховували батьки чи ні? Бо ти от сказав, що можна опиратися на свій досвід, але да, можна, знаєш, опиратися на цей досвід і робити так, як робили твої батьки, або навпаки діяти, ну, вопреки тому, як робили вони. Як це у тебе? Ну, бо ти вже, я не хотіла лізти в це порівняння, але оскільки ти почав цю тему, <laughs> хотіла запитати.
Ну, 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 ну як? Ну, я не можу сказати, що я прям, напевно, виховую так, як виховували мене, але я не знаю, як виховували мене в цьому віці, як, ну, от, от, ну, в вік, віці Дем'яна, да, тобто я не знаю, що, що робили зі мною в рік чи два, там, да.
Угу. Ну так, так, так. Ну, ми не пам'ятаємо цього. Да. Ну, частково ми щось переймаємо.
Ну, звичайно, я, ну, мене супер виховували, мене супер виховання, як на мене, е, да, чудові батьки, тобто, тому, напевно, я, да, переймаю з цього досвід.
Чудові батьки. Да.
Великий.
Велику частку я теж переймаю. Єдине, що я у нас, я б не хотіла, щоб у нас таке було, це, знаєш, коли є хороший, плохой поліцейський, коли дитина вже постарше щось просить, і, типу, один з батьків дозволяє, інший забороняє, тому що це знищує авторитет один одного.
Ну, да.
Я би хотіла, щоб от ми в цьому продовжили з тобою бути як командою, бо у мене в сім'ї іноді було таке, що мама могла сказати ні, а тато міг сказати так. І Звичайно, це було мені в плюс і моїй сестрі, але я розумію, що в цей момент підривався авторитет мами, і це не дуже добре загалом.
У мене Навпаки.
Потім впливало на те, як я сприймаю якісь слова від неї, тому що я вже знала, що якщо вона скаже ні, я можу піти до тата і якось випросити навпаки, щоб це було.
Ну, ну, у мене було, ну, я не можу сказати, ну, ну, в мене було так, що, ну, там, наприклад, якщо тато ну, там, сказав ні, то тато, якщо сказав ні, то це ні.
Навпаки.
Ну, у мами то можна було якось там за щось домовитись і так далі.
Угу. <laughs>
Але, ну, від цього в мене якось не, ну, я не менш поважав маму, тому що вона там, ой, точніше, тата, тому що він сказав ні і все.
Ні, я теж менше не поважала, але ти вже знав, що можна, знаєш, грубо кажучи, ну, не те, щоб маніпулювати, а ти знав, як можна досягти свого. От, типа, через це ти знав ось ці всі лазейчики.
Ну, можливо.
І це теж, в принципі, непогано для життя.
Можливо.
Якщо повертатися до вседозволеність чи навпаки суворі, якщо треба обрати з цих двох, то я вважаю, що ми, ну, типу, більш суворі батьки.
Ну, напевно, ну да.
Але мені здається, що як і всьому, істина, вона десь, істина, вона десь посередині.
Але дивлячись в чому. Посередині, да.
Да, ти не, ну, все прям...
Треба мати баланс.
Да, ми живемо в, в соціумі, в суспільстві, де є якісь певні правила. І мені здається, що батьки навпаки роблять гірше дитині, коли вона два-три роки живе в повній вседозволеності, а потім, як не крути, як би ви там, не знаю, не захищали від зовнішнього світу, вона буде з ним стикатися чи то в садочку, чи то на майданчику, чи то на розвиваючих якихось заняттях, то в школі. Їй буде важко зрозуміти, чому вдома, ну, типу, можна все, а там можна не все.
Угу.
Тому я за те, що правила були. Я пам'ятаю, що ще до вагітності, я не знаю, як нас туди занесло, але ми з тобою були на онлайн-вебінарі від психологині однієї дуже класної дитячої. А, і ми дивились вебінар про виховання дітей, і тема була «Як бути авторитетом». І чомусь ми тоді до нього собі пішли, онлайн дивилися, і це був безкоштовний вебінар. Я звідти запам'ятала одну дуже класну пораду, яка зараз у нас діє якось інтуїтивно, але тільки на словах, але з двох років десь я б хотіла її заземлити у вигляді тексту.
Угу.
Суть полягала в тому, що дитина має мати певну систему правил. І цю систему правил можна розбити там умовно на три категорії. Перше, це те, що дитині, це слова батьків, там якісь правила, які ніколи не можна порушувати.
Угу.
Друга категорія – це те, що можна порушити, але типу не завжди, тобто піти на компроміс.
А, ясно. Я, я, я розумів, що ти говориш.
І третя категорія, де рішення приймає тільки дитина. Тобто, умовно, те, що ніколи не порушується, це, наприклад, там, те, що дитина має лягати спати, там, не знаю, о десятій годині, те, що вона має їсти там щось, не знаю, а потім солодке. Ну, типу, це якісь правила, які от прямо, не знаю, важливі для її здоров'я, або те, що, що там це не зона відповідальності дитини, там, де вона не може приймати рішення, тому що, як не крути, дитина не здатна, ну, про себе повністю попіклуватися, і тому є зона відповідальності там, де батьки приймають рішення. Друга категорія, вона така, типу, плаваюча, це якісь речі важливі, але в них можна дійти до компромісу. І це вчить дитину, тому що можна домовлятися. І третя категорія – це там, де рішення приймає тільки дитина. І, власне, це її і вчить приймати ці рішення. Бо, знову ж таки, якщо ми все вирішимо за дитину, ну потім їй не стукне вісімнадцять років, і вона не зможе сама приймати ці рішення.
Ну так.
Їй потрібно цьому вчити. І це там, не знаю, коли дитина дуже маленька, це може стосуватися того, там, не знаю, яку їй вдягти піжаму, да, яку, з якою іграшкою спати, чим зараз гратися.
Таку іграшку, да, чи ти хочеш взяти. Угу.
Із таких дрібничок, мені здається, ця система, вона просто є ідеальна. І зараз вона діє тільки на словах, тому що син маленький, але от з двох років класно повісити на холодильник, але важливо не робити її відразу дуже м, такою навантаженою для дитини. Тобто це має бути, не знаю, спочатку три правила, і потім плюс одне правило, там, не знаю, в тиждень, в місяць, дивлячись, ну, яка дитина, яка в неї нервова система а, і так далі.
Поступово ж. Угу.
Вот. Але да, ми не дозволяємо, наприклад, ну, ми дозволяємо багато. Якщо він хоче пізнавати світ, квартиру, будь ласка, він може коперсатися в землі на вулиці.
Ти більше дозволяєш, чим я.
Але, знову ж таки, не завжди. <laughs> Іноді можу сказати ні, тому що ти будеш брудний. І, ну, мені здається, що це я адекватно. Тому що, тому що якщо прям дозволяти все, то це, ну, типу, важче батькам. Я розумію, що дитина має пізнавати цей світ і вдома, і на вулиці, але мають бути якісь межі. Йому не можна прям все. Але можна дійсно багато.
Багато.
Так. І останнє питання. <laughs> Як би ви з тобою відреагували, якби Дем'янчик прийшов до нас і сказав: мама, тато, я гей. Що, як би ми відреагували? Мені цікаво почути твою думку. Тому що, з одного боку, я знаю, що ми з тобою доволі толерантні. І скажу чесно, я б не змогла, напевно, бути з чоловіком, який би... Я не знаю, як ти зараз, яку ти даш відповідь, але якби ти сказав, що ти там, не знаю, відмовишся від дитини, більше не будеш з ним спілкуватися, для мене це був би такий red flag.
Не знаю, я абсолютно, ну, я, я абсолютно спокійно відношусь до там геїв, там, лесбіянок і так далі. Ну, якби Дем'ян прийшов би і сказав би, тато, я гей, ну, звичайно, я б десь в душі трошки би, ну, розстроївся, тому що...
Та не трошки.
Ні, ну не трошки, ну, звісно, я ну, там розстроївся, тому що це, ну, я б хотів би, щоб він би був би такої ж там орієнтації, як я.
Угу.
Але, ну, якщо він так прийде і скаже, ну, блін, ну, значить так і буде, ну, то, тобто це його вибір, ну, його життя.
Так і буде, да. Да.
Раді Бога.
Я на сто відсотків переконана, що ми не обираємо свою орієнтацію, що це закладено в нас генетикою, тому що, не знаю, мені здається, якби я зростала в суспільстві, де я всюди бачила різні типи орієнтацій, як це, можливо, схилило б мене до того, щоб, не знаю, спробувати якийсь досвід, але якщо, ну от, не знаю, в мені закладено, що я а, там більше люблю чоловіків, то з якому я б не зростала середовище, які б я досвіди не спробувала, я все одно прийшла до цього. Тому, а, от, тому я, звичайно, я не буду лукавити, я би засмутилась.
Mm.
А, але це не те, на що я маю впливати. І от з самого початку, коли Дем'ян народився, коли думаю про те, що він може там, не знаю, брати будь-яку професію, будь-якого свого партнера, я постійно розумію, що потрібно тримати в голові ось цю думку, що ти свідомо вибрав стати там татом, мамою, ти вибрав привести людину в цей світ, ти маєш певну зону впливу, але це не, ну, це не твоя зона відповідальності обирати, з ким бути твоїй дитині, ким вона має стати і так далі. Коли батьки так роблять, нібито з хороших побуждень, бажаючи кращої долі дитини, насправді вони просто її ламають, не дають прожити своє життя, набити свої шишки, пройти свої досвіди, які вона має пройти. І це не, ну, занадто велика відповідальність, яку ми не маємо права брати на себе. Тому це абсолютно його справа, але знову ж таки, я би засмутилась, але б я хотіла б, що, ну, йому це не показувати, тому що я думаю, що коли людина розуміє, що вона не традиційної орієнтації, коли вона наважиться сказати про це, неважливо кому, друзям, батькам, рідним, для неї це дуже вразливий період, дуже важкий, яким би не було суспільство толерантним, а, і яким воно не буде толерантним, там, воно через, там, не знаю, п'ятнадцять-двадцять років, все одно це дуже вразливий період, і важливо підтримати і дати, не знаю, цю безумовну любов і підтримку дитині, а не, блін, сказав, відреагувати якось погано. Тому що перша реакція, вона все одно важлива.
Ну да, перша реакція, да, але я, напевно, я би гнав би потім би, ну, ну в, в якомусь там більш...
Жартував би? Якщо для нього це було б окей, то чому ні?
Ні, ну звичайно, да. Понятно, що вже плакав би за цього там в двадцять років, не знаю. То, то, в двадцять, я кажу.
Та ну, в дванадцять років ще не можна. А, в двадцять. Я думала, в дванадцять. Думаю, нічого собі, як рано ти думаєш, що він созріє.
Ні, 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 ні. Ні, ну якісь там прикольчики там.
Ну, я думаю, що на все. Ми з тобою дуже класно поговорили, мені дуже сподобалось. Ми пробували подібний формат знімати в рілсах, але, бачите, така людина, як я, нам важко в одну-дві хвилини вмістити всі свої думки і дуже коротко і стисло відповісти, тому YouTube – наша любов. Ми можемо багато поговорити.
Ні, просто тут нормальні питання, там були трошки дебільні.
Ну, трендові, типу, а що ти обереш? Бути все життя сліпим, там, чи бідним, чи переспати з колишньою?
Да, просто
<laughs> Це зараз просто такий тренд, тому ми такі знімали. Але, да, тут класні а, питання були. А, якщо ви хочете почути нашу думку стосовно якихось інших питань, життєвих ситуацій, то знову ж таки нагадую, що я в описі до цього відео залишу посилання для анонімних питань, я не буду бачити, хто їх ставить. А, і тоді ми знімемо ще одне відео. Не буде питань, не буде другої частини. <laughs> Так що, якщо хочете, да, якщо хочете ще таке відео, задавайте.
задавайте.
Мені дуже сподобалось. Така бесіда, вона навіть для нас з тобою корисна і терапевтична, бо ми можемо краще один одного зрозуміти. Да.
Відрефлексувати, що хто думає.
Але в цьому, до речі, сьогодні у нас з тобою в усьому були думки схожі.
Ну, схожі.
І, до речі, це те, що допомагає нам менше сваритися, тому що немає такого, що ти, там, не знаю, за одне щось, а я проти чогось суперважливого, і нам треба йти на поступки. Тому що в якихось базових основних речах ми з тобою думаємо в одному напрямку, і мені, до речі, здається, що це один з секретів успішного шлюбу і стосунків, тому що, звичайно, ви маєте бути різними людьми, цікавитися різним, це не є проблемою, але якщо якісь основні базові речі в стосунках для вас різні, наприклад, не знаю, жінка хоче тільки будувати кар'єру до тридцяти п'яти років, а чоловік хоче сім'ю або навпаки, то тоді важче, тому що потрібно погоджуватись на те, чого ти не хочеш, тому якісь основні базові ключові моменти життя мають все-таки, на мою думку, збігатися.
Угу.
Бачу, відповіла ще на одне питання, про яке мене не питали.
Нормально.
<laughs> Все, будемо закруглятися, ставте вподобайки. Дякую, що дивились це відео і до зустрічі у наступних відео.
Бувайте, па-па.
Пока! Супер! Дякую.